Вправа 349. Знайдіть значення виразу. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 6 у 18, що ділиться на 6 у 16. Основа степеня у нас однакова. І тоді при діленні таких степенів ми віднімаємо показники степеня. Тобто ми записуємо це як 6 у степені 18 відняти 16. І це дорівнює 6 у степені 18 відняти 16, це буде 2. А 6 у другій степені це 6, що множиться на 6, це буде 36. Є? Переходимо до другого завдання. 0,3 у восьмій, що ділиться на 0,3 у п'ятій. Ну що ж, основа степеня у нас однакова, то ми записуємо це як 0,3. Ну а зараз віднімаємо показники, це буде 8 відняти 5. І це дорівнює 0,3. 8 відняти 5, це буде 3. Тоді 0,3 у третій степені це 0,3, що множиться на 0,3, що множиться на 0,3, і це дорівнює. 3 помножити на 3 це 9, і ще раз на 3 це 27, але у нас є 3 знаки після коми, то ми записуємо як 0,27 десятитисячних. Є. Третє завдання. В чисельнику 4,92 у десятій степені, а в знаменнику 4,92 у дев'ятій степені. Ну що ж, у нас чисельник і знаменник те так само, що і ділення. Тобто ми можемо записати, що це буде 4, тоді 92. Так, це у нас основа степеня. А у чисельнику тоді записуємо 10 відняти 9. Віднімаємо показники. Ну і це буде дорівнювати 4,92. 10 відняти 9 – це 1. А 4,92 у першій степені це буде те саме число, бо воно множиться саме на себе один раз. 4,92. Є? Переходимо до четвертого завдання. 10 у восьмій в чисельнику, в знаменнику 10 у п'ятій. Ну що ж, це можна сказати як 10 у восьмій, що ділиться на 10 у п'ятій, або основа степеня у нас однакова 10. Так? То тоді записуємо різницю степенів. Це 8 показників степеня відняти 5. Це дорівнює. Це буде 10, а 8 відняти 5 – це 3. 10 у третій степені – це 10, нагадую, що множиться на 10, що множиться на 10, 3 множники 10, це буде 1000.
Є. Переходимо до п'ятого завдання. Мінус 1 четверта в десятій степені, що ділиться на мінус 1 четверту у сьомій степені. Ну що ж, основа степеня у нас однакова, то ми записуємо, що це дорівнює мінус 1 четверта. Так. Зараз показники степеня віднімаємо. Це буде 10 відняти 7. І це дорівнює мінус 1 четверта у степені 10 відняти 7 – це 3. Гаразд. Тоді це дорівнює. Мінус у третій степені, від'ємне число у непарній степені буде від'ємним, то ми пишемо мінус. А 1 четверта в третій степені – це одиниця у третій степені, а в знаменнику буде 4 у третій степені. І це дорівнює. Мінус 1 у будь-якій степені буде 1, а в знаменнику 4 в третій степені 3 множники 4. Отже, 4, що множиться на 4, це 16, помножити на 4. Так, це помножити на 2, 16, це буде 32, ще раз на 2, це 64. Тобто вийде мінус 1 64. Є? Ну і останнє шосте завдання. 1,1 друга у 12 степені, що ділиться на 1,1 другу у восьмій степені. Ну що ж, основа степеня у нас однакова, то ми записуємо 1,1 друга у степені. А зараз показники степеня віднімаємо, бо у нас ділення, то ми 12 віднімаємо 8. І це дорівнює 1,1 друга у степені 12 відняти 8 – це 4. І це дорівнює. Щоб піднести до степеня, запишемо 1,1 другу у вигляді звичайного дробу. 1 помножити на 2 – це 2, плюс 1 – це 3. Тобто вийде 3 других до четвертого степеня. Це дорівнює. Це можна записати як 3 у четвертій степені, а в знаменнику 2 в четвертій степені. І це дорівнює. 3 в четвертій степені, 4 добутки 3, що множиться. Отже, це буде 9, що множиться на 9, це 81. Отже, записуємо 81 у чисельнику. В знаменнику 2, що множиться на 4. 4 добутки 2 або 4, що множиться на 4, це 16. 81 шістнадцята. Тут треба виокремити цілу частину.
Ну що ж, 4 помножити на 16 це буде 64. А тут іще раз можна помножити на 16, тобто це можна 5 разів, я думаю, взяти. Отже, 5 помножити на 16, це 16 помножити на 10 поділити на 2, це буде 80. Тобто ми записуємо тоді 5 цілих. Якщо ми забрали 80 шістнадцятих, то ще залишиться 1 шістнадцята. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, знайдіть значення виразу. В першому завданні записуємо 36, в другому завданні 0,27, в третьому завданні записуємо 4,92, в четвертому завданні записуємо 1000, в п'ятому завданні записуємо мінус 1 64 і в шостому завданні 5,1 шістнадцята. Є?